Вітаю! В ефірі подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД», де ми обговорюємо головні новини тижня. З вами Катерина, Віталій, Анна. Всім привіт!
Всім привіт.
Вітаю.
У минулих подкастах ми обговорювали звільнення очільниці Бердянської міської військової адміністрації пані Галіціної та легітимність, якщо пам'ятаєте, виконуючого обов'язки. І тоді наче прийшли до висновку, що він може обіймати цю посаду, але дещо обмежений у своїх діях. І от цього тижня стало відомо, що повноваження перевищено, начебто, і відбувається якраз те, про що ми казали. В БМВА зараз звільняють людей, міняють структуру, зокрема, скорочуються посади заступників міського голови, ліквідуються три ключові відділи. І, ну, якби, як вам таке взагалі?
Тут, на мою думку, є декілька проблем. Перша проблема – це те, що оцей очільник, да, Микола Матвієнко, він не має права ухвалювати такі рішення. Це було сто відсотків там за погодженням верхушки у вигляді там того ж самого Бокая або Федорова. І це все може привести нас до того, що через там два місяці, бо раніше навряд чи хто буде робити, на виконком наш БМВА посипляться судові позови. І вони будуть стосуватись саме компенсації цієї там заробітної плати, і люди будуть мати повне право на те, щоб виграти цей суд. Працівники, яких незаконно звільнили, мають право звернутися до суду для оскарження цього рішення. І я думаю, що вони всі це зроблять. І про ту економію, про яку казав Матвієнко, вона просто помножиться на нуль, коли всі робітники почнуть отримувати там невиплачену заробітну плату, так, котру вони типу втратили через те, що їх незаконно звільнили. І бюджет Бердянська отримує додаткові такі навантаження і чергові ці репутаційні ризики, бо якщо щось таке трапляється, то це чомусь трапляється саме там з Бердянськом.
А ти думаєш, що це буде виплачуватися з міського бюджету?
А звідки це має виплачуватись? Ну, звісно.
Ну так, ну якщо... Я...
Я взагалі не розумію, як це відбувається, бо, ну, така якась просто хаос, як відбувається.
Ну дивись,
Звільнена людина має повне право подати заяву в суд щодо незаконності звільнення, враховуючи, що тут є офіційна, публічна, яскрава причина, людина не має законного права змінювати штатний розпис відомства, скорочувати співробітників. Ну, не, немає законного права. Не розуміти цього людина не може. Ну, правда, ну якось, мабуть, наївно вважати, що В О начальника такої установи, як військової адміністрації, не знає, що він не має законного права цього робити. Але він все одно це робить. І, мабуть, ну всі ж прекрасно розуміють, що будуть якісь судові розгляди з цього приводу обов'язково. Тим паче там під звільнення підлягають люди, які вже <laughs> проводять ці судові розгляди там щодо попередніх установ, де вони працювали. Тобто це така відпрацьована схема. І тут і втрати коштів, і втрати репутації, і втрати, вибачте, часу і уваги, тому що потрібно буде судитись, ходити на суди, приділяти цьому час, увагу. Чи це те, що має робити влада Бердянська зараз?
Тобто Б М В А вкотре опозорилася?
Це навіть не опозорилось. Розумієш, в чому прикол? Я наголошую, що я абсолютно впевнена, що ні Микола Матвієнко, ні люди, які разом з ним це рішення приймали, ну, вони не могли не розуміти, що вони роблять. Тобто це абсолютно усвідомлене рішення. Це ж не, це ж не провтик, ну, знаєш, це ж не провтик, що там помилилась людина, щось там зробила. Це абсолютно усвідомлене рішення з розумінням наслідків цього рішення. І тут в мене питання, це його, це, це рішення, ну, типу, набагато важливіше оцих всіх наслідків, яке несеться. В мене ще, ну, я, мабуть, зараз трохи на іншу тему е, перескочу, тому якщо по законності, <laughs> давайте закінчимо, тому що в мене щодо цього рішення є ще, якби, дуже багато думок.
Ну, давай я трошки додам от про специфіку призначення та звільнення заступників. Справа в тому, що заступників керівників місцевих адміністрацій, як правило, призначає новий керівник одразу після свого вступу на посаду. І ці люди залишаються на своїх місцях до моменту, коли новий начальник або погоджує з ними співпрацю, або звільняє. У нас просто всі забули, що є ще пасічник, і він ще не звільнений, і він залишається на посаді, оскільки він не заступник міського голови, а заступник начальника Бердянської міської адміністрації, тобто підлеглий Галіциної.
Безпосередньо Галіциної, правильно?
Так, його звільнення вимагає іншої процедури, яку не так просто здійснити. Тобто вони там скинули, да, оцих двох е, Сушка і Підорича, при тому, що Підорич він не був такою простою фігурою, він же ж там був е, якимось там заступником, да, Запорізької, чи секретарем Запорізької міської ради, тобто, ну, не слабка фігура, скажімо так. Вони їх позбулися, але про пасічника або забули, або, або сто відсотків вважають, що пасічник, він ж там зараз або на навчання, або на лікування, щось таке. Але до Нового року він може повернутись, і він на, він на одному рівні з Матвієнка, тобто він йому не підпорядковується. І вони зовсім про нього забули, мабуть.
Або у них якісь свої плани щодо нього, може.
Або домовились з ним, так?
Або так.
Ну, забули навряд чи, ти знаєш, <laughs> вони забули, що він існує.
Ще, ну, ще для розуміння я хотів би додати, що Матвієнко, він же ж залишається політичним партнером Бакая. І на посаду Б М В А саме Бакай його просував, і це ж не секрет ні для кого. А також, пам'ятаєте оцю неприязнь Бакая до Сушка? Можна згадати оце про неуважаємий Богдан Сушко, пам'ятаєте цей епізод? То можна стверджувати, що саме в районній адміністрації надійшла команда звільнити Сушка і Підорича в першу чергу.
Ну, дивись, тут взагалі ця історія, вона настільки якась, ну, прозоро некрасива, що, знаєш, навіть от без якихось оціночних суджень, а просто <laughs> констатуючи факти. Буквально нещодавно е, вся бердянська спільнота, да, якій там більш-менш важливе життя громади, обговорювала скандал щойно Бакая, сина Бакая і всього цього іншого. Ця тема блискавично затихла. Тут же буквально через там місяць-два, я не пам'ятаю точно, без анонсу звільняють Галіцину. Чиєї подачі її звільняють, з яких підстав її звільняють. Ну, зрозуміло, що з чиєїсь подачі, тому що дуже я сумніваюся, що Володимир Олександрович сидів і думав, що треба Галіцину звільнити. Нового керівника не призначають, стає В О, і його першими рішеннями стають саме рішення звільнення цих двох заступників і реорганізація структури. Ну, типу, давайте, да, логічно е, поставимо питання, яке з цього випливає. Тобто що, раніше Микола Матвієнко е, спав і бачив важливість цих рішень і хотів їх здійснити, да? Але йому що, не давала їх Галіцина зробити? Чи е, після її звільнення він раптом побачив, що це такі важливі річ, рішення? Чи все-таки ці рішення знову подаються з чиєїсь подачі? Тому що дуже не хочеться говорити, але вся оця історія навколо звільнення, реорганізації і всього, що зараз відбувається в військовій адміністрації, дуже схоже на абсолютно некрасиве і публічне особисте зведення рахунків. Можливо, це лише, <laughs> не знаю, моя думка, але виглядає це, ну, тупо так. І знову таки, чи це те, що треба робити бердянській владі зараз?
Ну, вони ж позиціонують, типу, це якась економія, але, ну, мені не зрозуміло, навіщо це робити незаконно, правильно?
Окей, за яким принципом вибирали людей, яких звільняють?
Кого останнього призначили, того й звільнили.
Ну,
Да, за яким принципом обирали ці три відділи, так, що, що видалили? Цифрового розвитку, трансформації.
тобто, вибачте мене, будь ласка, але... Е, реорганізації цілих відділів має передувати якась процедура обґрунтування цього процесу. Ця процедура була здійснена в військовій адміністрації? Ну, типу, має сідати цілий якийсь там економічний відділ і вирішувати, наскільки ефективно це реорганізувати цей відділ, розумієте?
Я підтримую Матвієнка в тому випадку, якщо він там на наступному тижні ліквідує всі інші відділи і потім скаже, все, і тепер ми повністю ліквідуємо всю Б М В А, і у нас залишається на весь Бердянськ, грубо кажучи, там Р Д А або взагалі там тільки область, то це буде круто, але це, ну, в принципі, нереально.
Звільнить всіх і звільниться сам?
Ага, та, ну, я, я думаю, що в нього після таких от, не те, що там непопулярних рішень, а після незаконних рішень в нього, ну, небагато зараз там є якихось ой, шансів отримати цю, цю посаду на, на постійній основі. Ну, ну, мені так здається. І ще, ну, фігура, ну, дуже дивна. Я вам кажу, що я якось намагався знайти хоча б одну, ну, нормальну його фотокартку, світлину з обличчям Миколи Матвієнка, я не знайшов. Ну, реально, я, я не знайшов і не знаю, хто це. І Бердянськ, котрий він очолює, ну, ніхто не знає, що це за людина. Як таке може бути?
Абсолютно.
А звідки він взявся? Хто його і коли призначив? Ви пам'ятаєте?
Там так було. На пост прийшов Федоров. Через декілька днів після того, як прийшов Федоров, в Бердянськ назначають Матвієнка, і через три дня після цього в Бердянську ще з'являються два заступники, це Підорич і Сушко.
При тому, що дехто взагалі не має жодного стосунку до Бердянська.
Так, так. Але Матвієнко має стосунки, він там був якимось топ-менеджером або навіть бізнесменом.
Ну, багато, я вам скажу, забагато бруду і невизначеності навколо нашої Б М В А зараз. І ще там паралельно десь, не забуваємо, що Пономарьов сидить.
З якого боку, ну розумієш, з якого боку не подивись, щось воно все мимо. Тому що і історія Пономарьова дуже стрьомна, і історія Б М В А взагалі якась мутна, історія Бакая, вона взагалі покрита, та, боже мій, не мраком вона покрита, там навпаки, мабуть, все дуже зрозуміло. Але дуже некрасива вся ця ситуація з Бердянськом, їй Богу, як пороблено. І три роки майже війни, а в нас ото все одне, ці бердянські теми, вони продовжуються.
А далі давайте поговоримо про те, що окупанти ліквідують пропагандистське медіа «Вільний Бердянськ», і у підприємства була заборгованість зарплати близько там двох мільйонів, понад два мільйони рублів. І працівники навіть зверталися до прокуратури окупаційної, щоб вирішити це питання. Вони, здавалося б, створили міцну таку машину пропаганди, і хай їм там не вистачало кадрів, адже на співпрацю пішло небагато місцевих журналістів, ну буквально одиниці, і це мене дуже тішить. Вони, попри невелику кількість працівників, наче непогано себе почували, там штампували ці сюжети про щасливе місто під аквафрешем, і ось така новина. Ну, не все так добре у ворогів, як вони хочуть показати.
Мені взагалі не зрозуміло, ну, Що мало сталося такого, щоб вони не знайшли гроші на пропагандистів? Ну як таке взагалі реально в Росії? Це ж їхнє там, ну, перше, на що вони витрачають гроші. Вони там витрачають сума... сумасшедші гроші на цей юг молодий, на всю цю пропаганду, і вони забули проплатити.
Цілу телерадіокомпанію, вони її спеціально захопили з усім обладнанням, щоб робити ці сюжети, там у них і відеокамери ж все є, а зарплати не заплатили. Ну це так якось дивно.
Та вони ще, вони ще робили модер... модернізацію. Пам'ятаю, ще там на початку, як приїздили типу спеціалісти з Криму, дивились обладнання то, ну, того югу і такі, ой, треба там те змінити, все змінити, налаштувати. Коротше, вони там прям працювали над, над покращенням, але ти ж бачиш, що, що вийшло. Покращили.
Можливо, якась там дільошка, знаєте, оця велика це об'єднання за медіа, так, чи як воно називається. Можливо, воно хоче зайняти весь ринок пропаганди і витісняє якісь там місцеві е, журналістські, там, не знаю, компанії.
Дивись, знаєш, я думаю, що не треба недооцінювати російську машину пропаганди, тому що вони, тим паче окуповані регіони, без пропаганди не залишать. Можливо, це якась їхня також типу реорганізація, знаєте, вони відпрацювали вже роботу на цих окупованих територіях, зрозуміли, що їм немає ніякого там фінансового зиску тримати там ще одну таку цілу телерадіокомпанію в Бердянську, і можна зробити якусь узагальнену типу історію, і в Бердянську там і в інших якихось регіонах будуть працювати типу там регіональні позаштатні кореспонденти, тому що машина відпрацьована, вона їде, по суті, скрізь кліпаються однакові сюжетики, і тримати цілу структуру для цього не потрібно, буде достатньо лише там одну типу знімальну групу. Може, це якась типу реорганізація їхня теж, я не знаю. Але не залишать вони Бердянськ без пропагандистів, це сто відсотків.
На жаль.
Не дивлячись на, да, не дивлячись на те, що вони там мають величезні борги, я, наприклад, я в інфополі окупантів, ну, не побачив якоїсь просадки, в них як було, так, в них як було купа-купа матеріалів, там, нехай там один іншого вони увесь час репостять, але дуже багато видають.
От.
Там, тим паче зараз в таборі «Маяк» проходив оцей юг молодий, і там звідусіль про це йшла мова, всі про це казали і, і кажуть. І думаю, що ще, ну, вони не скоро закінчать цю пропаганду, і їх не зупинять ніякі там невиплати заробітної плати та інше.
Ні, це я ж кажу, я, я теж, я вважаю, що це вони або це якась їхня реорганізація, або вони щось там по-новому придумали щось робити. Ну, але це не говорить про те, що е, пропагандистська машина в Бердянську зазнала краху. На жаль, ні.
Наступна новина, яку хотілося б згадати, ситуація, е, описана е, РІА Південь. Це історія чоловіка, який намагався потрапити на ТОТ, і його не пропустили в аеропорту Шереметьєво, бо він відмовився йти до російської армії. Ну, тобто там почав говорити, що здоров'я не дозволяє і так далі, що він не зможе вступити до лав їхніх збройних сил. І під цим приводом вони його не пропустили, і якщо вони е, не пропускають людей, е, чи варто говорити про небезпеку для тих, хто зараз в окупації? Там вже навряд чи будуть е, питати, чи захочеш ти, чи підеш ти служити. Якщо людина вже в тебе в руках, то ну, це такі дзвіночки чергові.
Так, але ну, історія ну, трошки дивна, да, якщо вони розуміють, що до них їде там молода людина, а вони такі спеціалісти в пропаганді, та пропустили би і намагались би його там переробити. Чого вони йому відмовили? Ну, мені це не зрозуміло. Якби там це був вже там сорок плюс людина, то тут все зрозуміло. А коли до вас їде молода людина, там перспективна, ну, зробити все, щоб він залишився і, і вас полюбив, ну, це ж їхня задача. Навіщо вони відмовили? Ну, я не розумію, чесно.
А я тобі розповім. Наприклад, тому що він може виявитися якимось там, він може виявитися якимось завербованим, наприклад, так, засланим і від якусь інформацію розвідувати для наших Збройних сил, для нашої розвідки. Тобто якраз працездатні чоловіки їм найменше потрібні, які заїжджають, невідомо, чим вони займалися весь цей час, де вони жили, з ким вони спілкувалися і яку загрозу вони можуть нести. Одна справа люди в окупації, які весь цей час варилися, а інша справа люди, які заїжджають зараз, намагаються приїхати.
Ковток свіжого повітря, да, зараз приїде і, і все. Знаєш, я думаю, що е, взагалі е, їм не потрібно шукати об'єктивні причини, аби відмовити комусь там заїхати чи виїхати. Ну, вони можуть відмовити там тобі, тому що там не сподобається йому щось і все. Ну, по суті, е, реально ж офіційних законних е, причин <laughs> повернутися додому, ну, їх не може бути. Е, вони придумують їх на ходу, тому е, що вони там придумують, щоб відмовити, чи він не захоче в армії, чи він виглядає підозріливо, чи в нього татуювання, чи там в нього одне око синє, інше жовте. Ну це ж така вже історія їхня, вони можуть придумати п'ятдесят мільйонів варіантів. Ну, говорити про те, що його не пропустили через те, що там він відмовився, ну, не знаю, чи, чи так воно було, але те, що тема мобілізації, залучення до армії всіх чоловіків на окупованих територіях відбувається вже дуже активно, це якби, ну, це ж про це говориться вже мільйон разів. Чи через це не пропустили цього чоловіка, не знаю.
Далі хочу з вами поговорити про подію, яка отримала продовження. Ви ж пам'ятаєте історію про замах на суддю колаборанта Віталія Ломейка? І коли його оголосили ліквідованим, потім окупанти оприлюднили відео, де він живий, здоровий. І тепер через місяць після цієї історії в зет-пабліках повідомили про затримання підозрюваного, і ним виявляється якийсь екс-прокурор Максим Святенький. І за словами затриманого, як запевняють окупанти, він діяв за завданням Головного управління розвідки так, України, що йому обіцяли там заплатити десять тисяч доларів, і що він раніше там працював в органах прокуратури, тобто прям такий максимально там якийсь засланий казачок, який виконує завдання наших військових. Але водночас на нього в Україні заведена карна справа. І невідомо, це просто вони знайшли козла відбувайла, чи дійсно його завербували наші Збройні сили, наша розвідка.
Як писали окупаційні ЗМІ, слідство почало виявляти всіх близьких знайомих цього судді, котрого намагались ліквідувати. І під час перевірки вони все ж таки зачепили за цього колишнього прокурора, і потім, ну, в слідстві він зізнався, що це був він. І я не знаю, ну, вірити, не вірити в цю інформацію, але я, чесно, я більше вірю, ніж, ніж не вірю. Ну, я думаю, що так воно і було.
Це просто якась, якщо чесно, це така болюча тема, тому що, знаєте, тут ми говоримо про владу, про ці всі там пропаганду, а тут, з іншого боку, продовжуються жорстокі розправи над нашими людьми в, на окупованих територіях, і після кожного е, замаху чи там будь-якоїсь там події там вони активно показують, як вони знаходять винних, коли вони їх не знаходять, вони їх визначають, і тут ще спробуй розберись, де знаходять, а де визначають. І це, це настільки болюче, тому що ти розумієш, ну, ти, ти навіть не розумієш, ти можеш тільки уявляти, як все це насправді відбувається, як цих людей знаходять, як з них вибивають якісь е, признання, не знаю, це, це страшно болюча тема, я, я не можу навіть її коментувати, якщо чесно.
Я насправді схильна вірити, що дійсно ця людина могла піти на такий крок, може, там він дуже проукраїнський патріот, і його завербували, але водночас це така гарна, гарний варіант для окупантів знайти таку людину з минулим, так, в силових структурах, і на нього все це звалити.
ще публічно так показово зараз його засудити, покарати. Ну, що дивіться, справедливість, як завжди, ось перемогла. Які ми молодці, як ми швидко цю справу розкрили.
Але слухайте, це Бердянськ, це маленьке місто, там всі з усіма знайомі. Ну, тобто, звинувачувати людину через те, що він там знайомий з ним, ну, така собі історія.
Ну, але, на жаль, ми розуміємо, що тепер доля цього чоловіка, ну, дуже буде непроста.
Так.
І ми ще не один раз почуємо про, про те, як там йде слідство, як там йде судовий процес і який буде вирок. Я думаю, що це зараз буде на повістці дня, і десь там на ближче півроку вже буде все зрозуміло, що з ним далі буде.
Наостанок хочу поговорити про позитивні новини. Запоріжжя обленерго обнуляє заборгованість абонентів на тимчасово окупованій території. Бердянці сьогодні нам масово повідомляють, що в особистому кабінеті Запоріжжя електропостачання в них зникла заборгованість або зменшилася, у декого навпаки там з'явилася переплата. І насправді ж до двадцять третього року всім і далі нараховувалося кіловати, години і гроші капали. Більшість людей, звісно, не сплачувала за це, тому що, ну, я не можу платити одночасно і Запоріжжю, і окупантам, які отут у мені над головою висять і можуть обрізати світло, так? І борги накопичувалися у людей, лише в двадцять третьому році перестали вони нараховувати ці, цю оплату людям. І, і так цей борг і висів, так, у всіх щомісяця приходило сповіщення, що ось у вас борг треба сплатити. А зараз а, цей борг просто обнулився і у декого навпаки переплати. Ну, дуже хочеться вірити, що так і буде. А, ми зв'язалися з Запоріжжя електропостачання, щоб нам пояснили, що це таке, технічний збій якийсь, чи, чи можна радіти дійсно. Нам сказали, що зараз так Запоріжжя обленерго проводить перерахунок, що це стосується всіх окупованих територій. І от ви дивилися у своїх особистих кабінетах, у вас так само?
Я хотів би одразу сказати, що моя думка, що це все треба було зробити ще давним-давно, не ті, ну не сьогодні, там, на третьому, не під кінець третього року війни, а, мабуть, так, вони мали це зробити, бо коли, знаєш, що, що напружувало, коли тобі кожен місяць приходить квитанція, там, в якій є борг, там, ну, наприклад, там, три тисячі гривень, котрий ти не маєш сплачувати, бо ти, ну, не використовував, ти їм не винний.
Перша думка – нарешті!
І кожен місяць ти думаєш, отримуючи цю квитанцію, а чи буде Запоріжжя там електропостачання нормальним постачальником і не подасть ли він там до суду на тебе, щоб з тебе ці гроші взяти? Чи завтра ти не прокинешся, в тебе не буде заблокований рахунок, тому що якийсь там виконавчий інспектор за це діло взявся і почав там з усіх забирати.
Ну, ця історія могла завершитись там, ну, зовсім іншим скандалом. Вони могли казати, що ти їм ці гроші винна, і будь там, будь ласка, їх віддай, а вже далі ми тобі рахувати не будемо. І, ну, от з цим кожен місяць, звісно, там доводилось, скажімо так, миритись. Але сьогодні дійсно, там, коли ти бачиш, що в тебе на рахунку нулі, і ти такий думаєш, фух, ну нарешті вони зрозуміли. Тому що особисто я їм навіть писав, там тікети можна створювати в, в особистому кабінеті. Я їм писав про те, що ну, в мене там показники на початок війни були такі, зафіксуйте і на цьому все. Але там були такі загальні відписки, котрі ні до чого не привели.
У людей з'являється переплата у деяких, і мені цікаво, звідки вона береться. Якщо був мінус, а зараз вони в плюс пішли, то це, мабуть, у тих, хто...
Я думаю, що оця переплата – це, скоріш за все, ота сума, котра була заплачена наперед на початок війни. Є квитанція одного мого знайомого, у нього там плюс шістсот гривень, і він казав, що він кожен місяць він платив наперед. Тобто він знає, що він там приблизно на шістсот на, накрутить електроенергії, він просто завжди там мав такий типу запас, наперед платив. Я думаю, що це просто вони підняли, ну, відкатили до, до того числа і так зафіксували.
А можна, будь ласка, мені готівкою цю переплату, так? <laughs>
Я думаю, з цим можна щось придумати. Якщо ти будеш мати особ... особовий рахунок десь там в квартирі в Запоріжжі, то так, да. А десь в Києві, звісно ж, ні.
Я згодна повністю з вами обома. Я можу лише закінчити тим, що е, з початку окупації міста я собі вирішила, що е, я не плачу, не сплачую е, комунальні послуги, ну тому що це, це абсурд. І я дуже рада, що зараз з'явилися якісь нотки здорового глузду, і ця моя особиста позиція зійшлась нарешті з офіційною позицією е, обленерго. Все.
Так, і тепер не треба думати про те, що хтось може забрати в тебе там гроші, котрі в тебе не мали забирати, в принципі.
Так.
Подати в суд за несплату комунальних послуг.
Ну так, так, оця, оця історія, це вона могла, могла бути дуже печальною.
А ще я хочу нагадати нашим слухачам, що цього тижня вийшов п'ятий епізод нашого історичного проєкту, присвячений чоловічій гімназії. Я дуже раджу подивитися, щоб дізнатися щось нове про рідне місто. На цьому пропоную завершити наш подкаст. Дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, пропонуйте теми та новини для обговорень. Для нас це дійсно важливо.
До зустрічі за тиждень на брд двадцять чотири.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.